А ви знали, що українські прізвища – це сліди давніх професій? Перевір, чи є у випуску знайоме тобі, і пиши в коментарях. Подивимось, хто найпопулярніший.
Мельник – люди, що працювали на млині. Найпопулярніше прізвище в Україні – понад сто сім тисяч носіїв.
Шевченко від слова «швець». Це прізвище носить сто шість тисяч українців. Друге місце за поширеністю.
Коваленко – нащадки ковалів, вісімдесят вісім тисяч людей.
Гончар – ремісники, що працювали з глиною. двадцять тисяч українців.
Мірошник або Мірошниченко – рідкісна зараз професія. Від мірки, якою брали оплату за зерно, понад дванадцять тисяч носіїв.
А є ще зовсім забуті професії, які вижили тільки в прізвищах. Проскурник – пекар, що випікав проскури, церковний хліб. В Україні таких людей лишилось усього сімдесят.
Лимар – виготовляли кінську упряж і сідла.
Чамарник – кравець, що шив верхній чоловічий одяг. В Україні сорок один носій.
Золотар або Золотаренко – майстри по золоту та сріблу.
Міняйло – мандрівні торговці, справжні середньовічні маркетплейси.
Прасоль – продавці солі та риби, шість носіїв на всю країну. Українські прізвища – цілий всесвіт, і жодне відео не охопить його повністю. Але серед усіх є твоє, особливе. Ми хочемо почути історію про знайоме тобі прізвище. Поділися з нами. Це важливо.